плодів, тобто більша частина їх ще зеленими. То сьогодні буду давати кальцій. Сьогодні субота, 23 серпня. А завтра буду давати сульфат калію. У мене пройшов дощик, поливати не буду, воно волого. Як завжди, розвожу кальцій. Для чого я даю? Щоб ці помідорки, які менші, могли підрости, і ці підросли до сортового розміру, набрали живлення. Тобто я підрізав листки, зібрав урожай, підрізав листки, де потрібно, даю кальцій, на другий день даю калій. І поки там 4, 5, 6 днів пройде, вже підживлення ніякого не даю. Тоді збираю врожай і цю процедуру повторюю знову. Для чого даю кальцій? Щоб ці рослини дозріли, як я вже сказав, кальцій розвожу, ну чуть-чуть його зарані, зараз має холодніше, чуть-чуть його раніше треба розвести, щоб кальцій був, скажімо, в розчинному вигляді. Даю пів літра під рослину. Тобто півлітрові баночки або півлітрової кружки під кожну рослину. Зараз даю під усі. Так само калій. Калій для смаку. З калієм буде завтра. Як я вже озвучував, запилення неважне цього року. Є трошки плодів, я надіюся, що буде більше. Думаю, що буду щедрим, пригощу знайомих друзів. Ну, аби самим вистачило. Ну, думаю, що вистачить. Але ситуація в чому? Що я спілкуюся з людьми, ну, у нас тут, по крайній мірі, на Буковині, дружина спілкується з людьми. Так випадково там говоримо. Масово ще стоїть все зелене, хоча мали би збирати вже плоди, масово зелені. Що перець, що помідори, що з огірками слабовато цього року. Ну, що маємо, то маємо. Дякую Богу за це. Врожай невеликий, ну там ще є. Позавчора трохи збирав, бо щоб не портилися, є такі вони вже м'ягенькі. Не знаю, будемо щось споживати, закруточки якісь робити, може якісь кетчупи. От. А тут уже у відрах розвів кальцій. О, там навіть дружище є слимак. Кальцій розвів, відра не дуже чисті, чуть-чуть зарані, ну 5 хвилин може треба. От. Кальциніт. Так, в моєму випадку кальциніт. Даю столову ложечку. Я вже просто розвів на відро води на 10 літрів. І пів літра під кожен кущик. Дякую за увагу.